Як парламент себе почуває в таких умовах? Тобто ми, ми бачимо абсолютну керованість монобільшості з Банкової. І чи можна говорити про смерть українського парламентаризму, чи просто про кризу українського парламентаризму?
Якщо говорити про його сумно славнозвісну фразу «вийде геть розбійнику», то, на превеликий жаль, розбійники так і не сидять в тюрмах. Бо й одне із обіцянок було не тільки кінець епохи бідності, що, на превеликий жаль, не трапилося, а одне із його гасел було про те, що злочинці будуть сидіти в тюрмах. А сьогодні рівень корумпованості оточення Зеленського влади сягає найвищого рівня за часи незалежності України. І це є велика проблема для країни, бо це питання, яке вже вголос, навіть в умовах повномасштабної агресії, задають наші союзники. Тому, на жаль, його фраза про розбійників залишилася тільки десь для кадру, для камери, але не була реалізована як реальна справа, яку обов'язково треба було зробити. Що стосується парламенту і парламентаризму, хто би не хотів в Україні згорнути демократію, у нього нічого не вийде. Так, сьогодні парламент як окремий суб'єкт в парламентсько-президентської республіки, по суті, знівельований і не представляє собою тої сили, яка би відповідала і ролі в суспільству, яка би відповідала чинному законодавству. Це очевидно. Але бачите, як на це реагують українці. Останнє опитування, яке ми побачили, це опитування, яке говорить про те, що українці сьогодні прагнуть більше демократії, що українці хочуть більше на демократичних засадах якраз не допустити е, диктатури, авторитаризму. Бо чим ми тоді будемо відрізнятися від Московії, з якою ми воюємо? Ми ж воюємо не тільки за території, ми ж воюємо і за цінності, бо ми інші, ми європейці. А вони насправді люди невідомого походження і невідомих правил, тому в них і є авторитаризм, диктатура, і тому ми сьогодні протистоїмо, і тому нам допомагає сьогодні цивілізований світ. Бо наша кінцева мета, як мета протистояння рашистській агресії, це стати членами Євросоюзу і НАТО. А там демократичні цінності – це база, там по-іншому не може бути.